Чоловічі штани RESERVED. Такі брюки йдуть у розмірі п'ятдесят два. Дуже класна тканинка, яка не мнеться. Джинси в розмірі тридцять три, п'ятдесят чотири розмір брюк. Такі котонові в розмірі тридцять, пряменький крій моделька. Ззаду сидять такі карманчики. Такі котон, такі плотненькі з накладними карманчиками. Розмір S. Джинси в розмірі тридцять два, тридцять два, два ікс ель. Такі дуже класна модель, легесенькі та зручні. На резиночці колісочка підтягується. Такими карманчиками ззаду. Такі також дуже класні, легесенькі та зручні два ікс ель. Елічка два ікс ель.